Фармадол таблетки від головного болю.
Актуальна розмова у нас буде про вибори сьогодні. Всі на кухнях про це тільки й говорять. Ще й, знаєте, підігрівають це новими-новими всплесками в інформаційному просторі. По ідеї, у жовтні мали бути парламентські вибори, а, а навесні двадцять четвертого року президентські, за календарем. Але військовий стан і є обмеження. А Володимир Зеленський в інтерв'ю Наталії Мосейчук сказав, що хоче вибори. Але от як воно все буде і е, як воно буде насправді у реальності, ми запитаємо зараз Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента. Він з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго.
Давайте про реальність поговоримо і президентських, і парламентських. Чи будуть і коли будуть?
Ну, ви ж сказали слово «реальність».
От я про реальність і... <laughs>
Президент, президент, <laughs> да, президент абсолютно реалістично дивиться, на відміну від багатьох людей, які достатньо дивно себе поводять, тому що, ну, якби вони думають, що є дві України, одна воює, а інша може собі займатися тим, чим займалась тридцять два роки, ну, чи тридцять три вже роки, і так далі, тобто опікуватись своїми політичними кар'єрами. Президент обережно про це говорить, я можу трошки більш різкіше сказати. Ну, дивіться, по-перше, у нас дійсно воєнний стан. По-друге, у нас мільйон людей, які сьогодні мають відношення до того, що відбувається на передньому краї. Ну, тобто організувати вибори там практично неможливо, ви ж розумієте, і президент про це говорить, якщо будуть спостерігачі, які зможуть сидіти в окопах. Це ж, по-моєму, все чітко сказано.
Угу.
Mm-hmm. Друга складова. Ну, Росія атакує кожен день, кожну ніч крилатими ракетами, балістичними ракетами, дронами. Яким чином убезпечити всю територію України від того, щоб в день, наприклад, навіть голосування росіяни не почали провокації? Третя складова – агітаційна. Як проводити агітацію, якщо люди, наприклад, в нас не контрактна армія, в нас мобілізована армія. І люди мають право висувати свої кандидатури, проводити там певні заходи інформаційного реагування, ну тобто проводити агітацію і так далі. Як ми можемо ці права їх забезпечити і так далі. Далі, в нас є величезна кількість людей тимчасово переміщених, да, ну, тобто які внутрішньо тимчасово переміщені, які зовнішньо тимчасово переміщені.
Угу.
Це навіть не сім мільйонів, про які говорять там всесвітні організації, да, це більше чотирнадцяти мільйонів, якщо ми беремо тих людей, які внутрішньо ще переміщені. Яким чином ми можемо провести в такі короткі терміни перереєстрацію реєстру виборця і знову ж таки забезпечити їх право е, проявити себе на виборах в тому чи іншому вигляді. Ну тобто, і скільки це буде коштувати? Дивіться, безпека, права, ну права щодо висування і права щодо агітації. І третє – це реєстри виборців. І ще раз підкреслю, люди, які говорять про вибори, вони, ну, певно, їм немає про що більше говорити, тому що ми вже виграли війну. Я Розумію, абсолютно. І вже треба думати про те, як ти будеш виглядати наступні п'ять років. Чи будуть в тебе можливості бути там, наприклад, ньюсмейкером номер три, чотири, п'ять і так далі. Тому
Михайло, я просто хочу, щоб ми зараз всі зрозуміли та е, чітко. Тобто з інтерв'ю е, Володимира Зеленського е, можемо трактувати таким чином, що е, Володимир Зеленський хоче вибори, але не може, враховуючи все те, що ви зараз сказали, і їх за календарем не буде в жодному разі. Навіть я чув, там навіть такі злі язики казали, що навіть можна в окремих регіонах, як ви кажете, провести щось таке.
Угу. Ну, можемо зібратись і провести там в Греції, наприклад, да, от всю діаспору зібрати, я маю на увазі, яка виїхала, і вона, може, хоче кудись вибратись і провести десь в Греції, ну, чи в Польщі провести і так далі.
Угу.
Ну, давайте реалістично.
Ну ви іронізуєте, тобто виборів не буде точно.
Е, да, но в цьому році точно не буде. В наступному подивимось, в залежності від того, як будуть відбуватись події на фронті, це ж ключовий елемент. Але що, щодо, щодо того, що президент говорить, він абсолютно свідомий того, що в Україні без виборів, це ж не Росія. Ну, ми ж безумовно розуміємо, що в нас люди мають право проявити свою політичну там складову, політичні свої там уподобання і так далі. І президент свідомий, що якби вже війна в нас закінчилась, то безумовно було пришвидшена там підготовка до виборів, там не дев'яносто, а шістдесят днів і так далі. Але між тим він говорить про те, що сьогодні це от провести абсолютно враховуючи всі особливості моменту і враховуючи всі потреби кожного, хто може бути кандидатом, хто може там проводити ту чи іншу виборчу кампанію, неможливо. І це питання і грошей, а головне – це питання безпеки, і головне – це питання реєстрів виборців і так далі. От як тільки в нас буде більш-менш зрозуміло, що з війною, ну тобто мається на увазі, будемо підходити до фіналізації, тоді вже можна буде про це е, говорити серйозно. Поки що це...
Піймаю вас за язика, Михайло. Ви сказали, наступного року подивимось, як буде. Ви зараз подивитесь на завершення війни, чи все-таки ми подивимось на те, що сказав Ліндсі Грем, республіканець, що наступного року, може, в будь-якому разі має бути проведено, проведені вибори, попри що? На що подивимось?
Навіть, навіть в умовах війни.
На що подивимось?
А, Я думаю, що ми подивимось, скоріш за все, м'яко кажучи, я так делікатно скажу, про те, як буде фіналізуватися ця війна. Тому що війна такої інтенсивності – це певний обсяг ресурсів. Як би там всі не говорили про те, що Росія – це величезна країна, але з ресурсами також є певні дефіцити, вони очевидні. Так, вони не так швидко закінчуються, тому що Росія це довгі там роки накопичувала, але між тим вона теж іде до свого зрозумілого фіналу. Тобто недостатньо грошей, недостатньо, скажімо, можливості обходити санкції, недостатньо можливість виробляти зброю і так далі і тому подібне. Тому давайте, ну і крім того, мобілізація, хоча там Росія постійно погрожує, ми будемо проводити наступні етапи мобілізації, вони їх дійсно будуть проводити, але знову ж таки, ви можете мобілізувати і чотириста тисяч, як говорить пан Буданов, але треба це ж для цих чотирьохсот тисяч знайти амуніцію, знайти зброю, ну і хоча б якось там злагодити їх, якось підготувати і так далі, але це не про Росію все. Тобто вони кількісно, безумовно, мають там перевагу, але з точки зору якості вона все гірше і гірше в Російській Федерації. Тому абсолютно зрозуміло, що ця війна буде фіналізуватись. Хотілося б швидше, але ви знаєте, що все ж таки це питання таке історичне сьогодні. На жаль, історичне питання. Україна в центрі цього історичного питання, яке е, звучить наступним чином.
В такому вигляді Росія існувати більше не буде. Я маю на увазі такого путінського призову еліта.
Давайте так, за про перемогу і про кінець війни поговоримо буквально за хвилину. Я просто хочу з Ліндсі Гремом покінчити. Та? Це така гучна заява, про яку знову ж таки на кухні всі говорять. Він каже, що це республіканець, просто хто не знав зараз серед глядачів, та він у Києві каже про те, що вибори в Україні мають пройти навіть у стані військового стану, навіть якщо ми виведемо, умовно кажучи, за лапки перемогу і так далі, якщо війна буде тривати. А що ви про це конкретно думаєте? Що думає Офіс президента? Що думає влада? Будуть за таких умов вибори наступного року?
Дивіться, це ж питання не про демократію, це питання про те, що ми позбавимо величезну кількість людей права бути вибраним, обраним чи е, обиратись і так далі. І о, очевидно, що ці люди зможуть подати до суду і заблокують будь-які е, е, результати виборів. Ну, тобто, завідомо,
Ну, це політична заява республіканця перед виборами, правильно? Не більше.
е, завідомо, да, але, але це, ну, вони мають право, це ж нормальна дискусія. Ми ж з вами не, ще раз підкреслюю, ми ж з вами не якась там Російська Федерація, де от надо, треба чітко тільки те, що узгоджено, там проговорити і так далі.
Угу.
Угу, угу, угу.
Це питання в тому, що ми абсолютно демократична країна, можемо проводити будь-які дискусії, подивились, що вигідніше з точки зору демократії як концепції. З точки зору демократії як концепції провести війну, ой, під час війни вибори, це буде означати обмежити суттєву кількість людей в їх правах. Ну, ми на це не підемо, це ж
Угу.
Ясно, це політиканство, ясно, зрозуміло.
очевидні речі. Да.
Михайло, стосовно фіналізації війни, ви знаєте, різні заяви зараз від влади е, лунають. У нас буквально днями була Ірина Верещук в студії. Вона сказала про те, що нам, як українцям, треба налаштуватися на довготривалий марафон, тому що війна не закінчиться швидко. Ви буквально вчора в Твіттері в себе написали, що війна закінчиться швидко і в один момент так само, як і почалася. Розтлумачте, будь ласка, кому, не те, щоб кому вірити, але ми ж звертаємо увагу на всі ці заяви, на все, що йде від високопосадовців.
Це не питання довго чи недовго. Нам з вами доведеться перебудувати економіку. Це про, про що пані Верещук говорить. Перебудувати економіку, перебудувати, щоб ми не жили з вами в таких ілюзіях, що навіть коли Росія програє, завтра це буде така миролюбива країна, законослухняна, яка буде себе поводити відповідним чином. Ні. Росія буде налякана певна кількість років, вона може пожити собі типа законослухняна, а потім знову буде агресивно себе поводити. Тому ми з вами, з вами маємо перебудувати свою фундаментальну державну сутність в трошки інший вид. Ну, щоб не, не жили, як ми жили ці тридцять два роки, так, знаєте, ну, в нас там є непогані сусіди, ми з ними завжди домовимось. Ні, оцієї концепції не буде. Але щодо конкретно війни, враховуючи те, що відбувається, дивіться, я ж виходжу з математичного аналізу і дивлюся, як там відбувається все по передньому краю, спілкуюся з військовими і так далі. От що сьогодні за етап? Сьогодні етап накопичення ефекту. І дивіться, наші хлопці просуваються, да, повільно, але все ж таки просуваються. Так, мають дефіцит ресурсу, але просуваються вперед. Тобто б'ють по певних напрямках і поступово вгризаються в оборону. В перший, вже навіть десь в другий ешелон російської оборони. Що це означає?
Росія буде триматись до певного часу, але після того, як десь буде суттєвий прорив, суттєвий прорив, вони, вони не є ж мобілізовано психологічно, да? Ну, тобто росіяни, вони розуміють, що вони прийшли трошки в іншу тип війни погратись, але сьогодні вони сидять в обороні, їх просто масово нищать і будуть далі нищити і так далі. От дивіться, масштабний десь прорив, заходять наші хлопці у тил, на оперативний простір, після цього обвал з лінії фронту. І е, росіяни що будуть робити? Вони будуть, як вони це вміють дуже добре, всю історію це показують, вони будуть тікати на свою територію з ненавистю до тих, хто їх відправив, бути зганебленими. Да? Ну, тобто, е, і все. І далі будуть певні процеси в Російській Федерації. І це вже буде так, війна не закінчиться за день, за два, за три. Але це вже буде зовсім інші події. Ми з вами будемо свідками цих подій, як вся війна переходить е, в рамках внутрішнього конфлікту на територію Російської Федерації. І це займе певний час, але ми з вами вже будемо розуміти, що ця війна йде до фіналу. Тому з точки зору математичності, да, ну, тобто того, що відбувається по лінії фронту, може бути таким чином, але це не означає, і тут я знову ж таки погоджуюсь з пані Верещук, що нам не треба буде вкладатись в іншого типу економіку, в іншого типу армію, в іншого типу кордони, в іншого типу демілітаризацію Росії і так далі. Там багато роботи, і це на роки вперед.
За ранкову чіткість спасибі вам величезне. Михайло Подоляк, а сніданок триває.
Дякуємо.
Дякую дуже. Спасибі.
Дякую.
Дякуємо.